Так, дивіться, друзі, окрім всього іншого, ми працюємо з різними напрямками, і один з них, це, можливо, знаєте, і точно добре, хто це на собі відчував, це мобільно-лазнепральні комплекси. І перед тим, як розкажу про інші речі, я хочу запросити, у нас є гість, який поспішає, це блогер, можливо, ви знаєте, волонтер Антон Птушкін, який нам допоміг зібрати зараз в Нью-Йорку на 10 таких МЛПК, які вже виготовляються, і ми провели збір, і зараз 10 нових поїдуть на передову. Антон, будь ласка.
Привіт усім. Дуже радий тут бути. Я дуже швидко вам розповім, насправді, просто виникла така концепція. Я збирав на ці МЛПК в себе в Інстаграмі і випадково замість одного зібрав на два. Просто залишив банку, і люди так накидали. Я зрозумів, що це гарна така умовна гуманітарна місія. І для мене було зрозуміло, що наші люди, вони готові донатити на зброю, а умовно американці чи люди там західного світу, вони не готові, скоріш не готові донатити на зброю, але готові донатити на якісь гуманітарні певні ініціативи. Тому я зв'язався з RAZOM, ми вирішили зібрати на 10 таких пральних комплексів. Я полетів в Америку, ми там зробили дві зустрічі, 300 людей було присутні, і окрім того, ми зробили такий онлайн-збір, ну, звичайно, там всі ці браслети, флаєри з підписом Залужного, все таке інше. І що ви думаєте, зібрали 200к на 10 комплексів. Насправді, я до сих пір не дуже вірю. Я дуже швидко розповім просто історію. Є такий ресторан в Америці, в Нью-Йорку, «Веселка». Я там обідав, прийшов людина в вишиванці, сіла, каже, що ти тут робиш? Я кажу, я от приїхав збирати на такі пральні комплекси. Показав йому, він каже, дуже цікаво. За півгодини в мене був зустріч в Українському домі. Мені організатори кажуть, там оця людина, його звуть Джейсон, він власник цього закладу, ресторану «Веселка», він хоче виступити. І цей Джейсон виходить на моєму виступі і каже: привіт, я от поспілкувався з цим типом, мені дуже сподобалась його розмова. Коротше, я від себе, від свого фонду купую один такий комплекс за 20 тисяч доларів. Тобто я просто пообідав з чуваком, <laughs> реально, а він задонатив 20 тисяч доларів на один такий пральний комплекс. Тобто в Америці нетворкінг працює якимось магічним чином. Ти просто знайомишся і люди донатять. І це неймовірно, тому ми RAZOM, напевно, ще щось зробимо. А ці МЛПК ми вже, скільки, один, я безпосередньо відвіз, два. Ну, коротше, там зараз вони виготовляються, і це, сподіваюсь, що 10 МЛПК ми поставимо. Все, дуже дякую вам.
Дуже дякуємо за такі ініціативи, готовність перелетіти океан в ці непрості часи, виїхати незручно з країни для того, щоб зібрати ці кошти і знову повернутися і бути тут в Україні, допомагати нашим захисникам і захисницям.